Друзі, вітаю на Магії рослин. Сьогодні відео, незвичний такий формат, думки вголос, можна так його назвати. Фред рветься в кадр, як зазвичай. Ти почув, що я розмовляю, і вирішив доповнити компанію. Сідай поряд, будемо людям розповідати, що нам є що сказати. Так. Спека позаду, пройшов дощ, температура знизилася на градусів 10. Ще не можу сказати, що комфортно працювати, але вже можна вийти в сад і навіть ось так сидіти і щось розповідати. Які висновки я зробила для себе, як себе показали рослини, що я робила в цей час, щоб якось допомогти рослинам. Побачила, що всі посадки потрібно робити тільки осінь, зима. Взимку я висаджувала гортензії, пересадка була дерев. Ось ці рослини встигли вкоренитися, плюс допомогла, додавала в посадкову яму мікорізуючий препарат, теж все ж таки бачу, він допомагає. Щоб хто не писав, допомагає мікоріза, є таке. Бачу просто по стану. Ось гортензія висаджувалась з мікорізою, ось без мікорізи. Різниця є. Плюс пролив стимулятором коріння. Хоча б 3 рази з інтервалом 7-10 днів попроливати потрібно. Взагалі ґрунт у нас не промерзає вже декілька років поспіль, південь України, тому можна робити посадку. Всі, хто боїться щось, є сумніви, ні. Саджайте. Це набагато рослинам краще, ніж потім ми їх садимо квітень, травень, вони не встигають вкоренитися. Дуже у нас маленький інтервал між зимою і цією спекою. Деревом альбіцієм, що я пересаджувала взимку. Вже було воно доросле. На пересадку наважилася через те, що йому було вже мало місця, воно було висаджено біля теплиці. Поряд альбіція розрослася на 10 метрів в діаметрі, а ось ця шоколадна, щось вона гальмувала постійно. Восени я вирішила підсадити кущики під нею і побачила хрущів. Стала аналізувати, як взагалі хрущі потрапили на ділянку, тому що у нас немає їх. Перший раз хрущі потрапили років 6 тому, коли я робила ось цю діляночку, ми висаджували дерева, кущі, і ми завозили ґрунт, ми купували машину землі. У нас ґрунт глинистий, і ми змішуємо глинистий з чорноземом, робимо посадки. Ось тоді перший раз були хрущі, другий раз хрущі побачила ось це також ми привезли ґрунт з лісу, це був хвойний опад. Я висаджувала лохину, гортензії і вирішила трошки зекономити.
І ми привезли цей хвойний опад з лісу. Ну, і знову з'явилися хрущі. І це при тому, що я сама готувала посадкову яму. Ми її робили 70 на 70, вкладала ці соснові гілочки товсті, потім хвойний опад, пісок, змішувала покупний ґрунт для лохини з хвойним опадом. Все це робила. І тут звідки взялися ці хрущі і такі великі, коли вони встигли вирости, мені не зрозуміло. Але зробила висновок такий: тільки з'являється покупний ґрунт, тільки з'являються нові рослини, у нас з'являються нові хвороби і шкідники. Тому потрібно все проливати, обробляти, не обов'язково хімією, можна і біологічними препаратами, але потрібно захистити і оці нові посадки, і весь садочок, тому що воно то там пішло, то там пішло, там я вже піровські саджанці свої саджаю, щось гине і гине. І полила, і простимулювала, викопую, а там хрущ. Ну звідки ти там взявся? А до того там зростала рослина з розсадника і теж не вижила, начебто пішла навесні зростати, а потім раз і загинула. А я не перепровірила, витягнула і посадила піровську. Бачите як, потрібно все перевіряти і проливати, захищати рослини. Місце розміщення для рослин. Все ж таки, південь є південь, ніякі хости, гейхери, гортензії у нас на сонці зростати не будуть. Що б ми не робили, скільки б ми не бігали, потрібно прийняти, заспокоїтись і не мучити ні себе, ні рослин. Хоча я в цьому році застосовувала активно антистресанти, побачила, дійсно, вони допомагають, вони працюють. Рослини, які зростають на східній стороні ділянці, десь в затінку, більш-менш мають вигляд. І це при тому, що стимулюю коріння, калійні добрива під час спеки, антистресант по листу. Ось, допомога є, набагато легше рослинам. Із рослин, які б я радила саме на півдні, що у нас зростає без проблем. Піровські. Будь ласка, спека не спека, головне не перелити. Це посухостійка рослина. Вона вже обігнала лаванду. З лавандою не так все просто. Своєчасна обрізочка, щоб там нічого не задерев'яніло, там своєчасно зробити то, там своєчасно. Тут більш-менш все Все нормально. Головне, щоб вона була компактною, пишною, як у мене. Коли вона вже йде зростати, сантиметрів 50, потрібно вкоротити довжину пагонів навпіл. І так само ми робимо з очиток видний. Теж це працює. Кущі не розвалюються, більш компактні, більше зеленої маси, на кожному стеблі буде суцвіття, і вас восени вони тільки порадують. Ще які рослини? Злакові. Якщо я хотіла на подвір'ї висадити пару дерев, щоб був трошки затінок, щоб закрив будинок. Не хочу зараз, не хочу. Це буде бігатня. Листя то впало, то листя захворіло, то шкідник. Злакові рослини, міскантуси, війник, ну щось таке, щоб 2 метри, 3 метри можна знайти. Я так думаю, що буде акцент у мене все ж таки на злакові рослини. Барбариси теж можна з темним забарвленням листя, але посадка осіння. Є у мене барбариси, що висаджувала, це був початок травня або кінець квітня. Ще пагони живі, бо роблю зріз, зріз світлий. Я знаю, що рослина ще жива. Я ще там підливаю, стимулюю коріння. Якщо буде повністю гілки всі сухі, то можна вже попрощатися з рослиною. Троянди більш-менш нормально у нас почувають, тому що це рослина, яка має потужну кореневу систему. Якщо троянда вкоренилася, вона вас буде радувати. Обираємо сорти, які не такі примхливі, які витримують спеку. Мене радує Помпанелла, Red Eden Rose, навіть Вінчестер Каседрал, англійська троянда. Нормальна, вона зростає на південному боці, там є затінок від навісу, від сусідів рослин, більш-менш нормально. Це троянди, які квітують постійно. Ох, сонечко вийшло, зараз буде мені гаряче. Тут ліквідамбари, які я стригла, є відео тиси, які зростають на повному сонці, можете побачити їх. Барбариси також дуже непогано виглядають. Спірею. Спірею встигла підстригти після квітіння, буквально в прохолодні дні. Вона відросла, трошки не вистачає живлення, це потрібно виправити, і вже можна її стригти. Ось знизиться трошки ще температура, і можна вже її стригти. Піровські я вам розповідала. Із дерев, які зростають на повному сонці, райські яблуні, у нас їх декілька. Це нещодавно була посаджена рослина, щеплена на штамбі. Яблуня Еверест. Подивіться, скільки буде.
Ці дерева зростають вже років 6. Ліквідамбари. Ось вони після стрижки. Дуби шикарні. З темним забарвленням листя це слива нігра. З хвойних сосни, особливо гірські сосни, сосни звичайні, наприклад, як перед нами ватерері. Сосни в цьому році я не стригла, не формувала, я тільки прорідила крону навесні, буду робити з них ніваки, тому вони чекають, чекають ще. Ялівці також, я не встигла підстригти їх влітку до спеки, тому в такому вони вигляді, але все ж таки зеленіють і все з ними нормально. Бруслина або бересклет, бруслина українською, теж ця рослина, яка у нас досить успішно зростає навіть на півдні України, на повному сонці, і це бруслина європейська. Із ґрунтопокривних рослин я б радила верескову айстру, як зелений килим. Дивіться, вона щільно покриває землю. А ось поряд хеномеліс айва взагалі мені не подобається останнім часом. В неї постійно хлороз і дуже мені складно з нею. Потрібно постійні підживки, якісь обробки. Тут кіпарис аризонський. Ще один такий посадила кіпарис нещодавно. Із дерев альбіція вам розповідала, барбариси, самшити. Самшити встигла теж підстригти в червні, коли було прохолодно, тому вони мають такий зелений приємний вигляд. Із ялівців лежачий нана, але дивіться, ялівці можуть уражуватися кліщем, тому потрібно все ж таки слідкувати. Злакові так сильно розрослися, і тут вже потрібно кардинально щось змінювати. Я хотіла поставити опори, вчасно це не зробила. Поки як варіант зробила зачіску і підстригла пінісетом, щоб вони якби не заповзали один на одного. Біля паркану салатовий відтінок – це лігіструм, дуже швидко зростає, невибаглива рослина, і всім її раджу, якщо вам потрібна огорожа чи якийсь невисокий парканчик зелений. І на півдні України навіть може бути рослина вічно-зеленою, якщо м'яка зима і немає перепадів температур. Ялина колюча, кейбаб аризоніка, яку я висаджувала в грудні. Ось такий вигляд, і якщо обирати між ялинами звичайними, канадськими, то я віддаю перевагу все ж таки колючим або глаука, тому що вони більш стійкі саме в нашому регіоні. Ще одна ялина, і це кейбаб, в неї сизе забарвлення хвої, поряд стрикти. Це ті рослини, які у нас витримають сонце.
Лейланда кіпарисовік, не стрижені рослини, ну вже показую, як є, тому що не встигаю я, коли прохолодна погода, це все зробити. Більшість рослин я садила років 5-6 тому. Щось досаджувала, якісь невеличкі, наприклад, спіреї, десь барбариси підсаджувала. І ці рослини, бачите, витримають спеку з мінімальним поливом, з мінімальним доглядом, вони будуть радувати. Газон. З газоном щось страшне, коли ще й собаки там покатаються, естафету влаштують з консервними банками чи з кісточкою.
А інтелігенція по дохлим горобцям.
Закриваємо очі і чекаємо на осінь. Україна велика країна. У нас різні умови вирощування. Але у нас одна мета, щоб було у нас гарно в садочку, щоб мати врожай. Тому я вам бажаю сил, наснаги, здоров'я і мирного неба. Слава Україні!